Відлітають пташки не тому, що їм холодно, а тому, що з похолоданням зникає доступ до їжі. Лелека – птах, що приносить щастя, персонаж багатьох казок та легенд. Лелека харчується переважно дрібними тваринами, комахами, жабами, мишами та рибами. У серпні зграї, керуючись інстинктом, починають тягнутися на південь. Зозуля. Кукування зозулі можна почути в лісах нашої країни. Зозуля не будує гнізда, яйця підкидає у гнізда дрібних птахів. Зозулі живляться тільки гусенями та комахами. Прилітають зозулі в середині квітня, а відлітають в кінці літа. Ластівка – вісник добра, щастя, найбільш сприятливими умовами життя. У степовій смузі берегові ластівки тримаються колоніями по берегах річок. Харчуються ластівки різними видами комах, яких вони ловлять у польоті. Зимує ластівка в Африці та Індії. Соловей. Соловейки прилітають до нас у травні, і протягом травня і червня ми слухаємо солов'їні співи. Харчуються комахами, відлітають у серпні на початку вересня, зимують солов'ї у Центральній Африці. Шпак. Повертаються вони у березні, одні із перших серед перелітних птахів, живляться виключно комахами, пісня їх дуже гучна, зимують у африканських та азіатських країнах. Жайворонок – маленькі пташки, що живуть на землі. По землі вони не стрибають, а бігають, їдять жайворонки насіння рослин та комах. Дикі гуси. Птах чудово пірнає і плаває, годується переважно на суші, харчується травою, пагонами зернових культур. Журавель – символ вірності, вони не бояться людей і часто селяться поблизу людського житла, харчуються пагонами, бруньками, насінням рослин, подорожують зграями, утворюючи під час польоту косяк.